Бути тим коучем, до якого стоїть черга клієнтів, потрібно розвивати навички залучення клієнтів. Нічого нового ніхто не видумав. Є активні продажі та пасивні продажі. Активні продажі – це коли ми стукаємось до клієнта. І це може бути компанія, керівник компанії, HR, менеджер компанії чи HR-керівник компанії. А також це можуть бути підприємці, наприклад, чи просто люди з вашого оточення, з вашої телефонної книжки, з Facebook оточення і інші люди. Ось, коли ми звертаємось до людей і пропонуємо свої послуги. Я на цьому вибудовував свій власний коучинговий бізнес. Я починав з активних продажів, і це давало мені результати. Так, дуже багато клієнтів не відповідали на мої повідомлення, відверталися від мене, в бан <laughs> мене розміщували, знаєте. Але була частина клієнтів, які відповідали, ми розмовляли, потім зустрічалися на першій зустрічі, клієнт отримував повноцінну сесію і потім приймав рішення, підходить йому коучинг, хоче він спробувати та піти в довгострокові відносини чи ні. І частина клієнтів була, які дійсно купляли і купляють зараз саме довгострокові контракти зі мною. А пасивні продажі – це коли клієнт стукається першим до нас. Тобто не ми до клієнта, а клієнт до нас. І це, наприклад, ви розвиваєте свої соціальні мережі, записуєте відео, публікуєте якісь пости цікаві, статті пишете. Клієнти читають і їм цікаво, вони стукаються, і ви починаєте з ними вже взаємодіяти, працювати та пропонувати свої послуги. І це теж нормальний варіант залучення клієнтів. Кожен обирає сам, в якому напрямку буде розвивати свій коучинговий бізнес. Як на мене, краще розвивати в обох напрямках, щоб був такий, знаєте, диференційований підхід, що я й активно займаюся продажами, а ще й розвиваю свої соціальні мережі та отримую звідси клієнтів. Є B2B, є B2C, тобто бізнес to бізнес, тобто послуги від бізнесу, від мене, а в мене маленький бізнес, я підприємець, я продаю послуги, коучингові послуги для бізнесу, наприклад, для компаній, для підприємців, чи для великих чи середніх компаній. Так? І для B2B напрямку більш підходять саме активні продажі, тому що компанії звикли, що до них стукають, до них звертаються, їм щось пропонують, і там знаходяться, знаєте, великі гроші. Я на проєктах для компанії заробив доволі багато грошей саме на продажі коучингових послуг для компаній. Ось для B2C напрямку, тобто це бізнес для клієнтів, для індивідуальних клієнтів. Там більш підходить, знаєте, розвиток соціальних мереж, статті, інші моменти, де ми можемо виставити себе, знаєте, на таку вітрину. Дивіться, ось якось так. І потім клієнти стукаються до нас. В тому числі реклама є пасивними продажами, тому що ми рекламуємо себе і чекаємо, поки клієнт постукає до нас перший. Як ми отримуємо контакти з клієнтами, коли ми працюємо в пасивних продажах, тобто коли до нас стукає клієнт? По-перше, це ведення соціальних мереж. Системне ведення соціальних мереж призводить до того, що клієнти починають до нас звертатися. Їм цікаво, що ви там пишете, що ви там розказуєте, і вони хочуть спробувати. Приходять на першу зустріч, а потім вже вирішують, працювати з вами далі чи ні. Друге – це робота з майданчиками та компаніями-інтеграторами коучингових послуг, тобто які залучають коучів і перепродають їх послуги, працюючи з компаніями чи продаючи індивідуальним клієнтам, тобто такі собі сервіси та площадки. І при цьому беруть свій відсоток, там 20, 30, 50% в залежності від обсягів та самої компанії, яка в них політика. Третє – це рекомендації клієнтів. Ви попрацювали з одним клієнтом, йому сподобалось, він розповів своїм друзям, і вони починають звертатися до вас. Я зараз працюю тільки по рекомендаціям та з тими клієнтами, які до мене повертаються, тобто пропрацювавши в минулому, повертаються зараз до мене. І це нормально, я вже так працюю доволі давно. Йдемо далі. Четвертий варіант – це будь-які види реклами та колаборацій. Тобто, коли ви даєте рекламу в тих самих, наприклад, соціальних мережах, що ви надаєте такі послуги, і приходьте на першу зустріч, на якій ви, наприклад, отримуєте безкоштовну повноцінну коуч-сесію. І клієнти погоджуються, приходять, дивляться, і потім частина клієнтів купляє, а частина не купляє. Це теж нормально, така собі конверсія, вибудовується воронка продажу. Ось. Чи колаборації. Наприклад, ви знаєте, вибудовуєте колаборацію, наприклад, з психотерапевтом, клієнти якого прагнуть пропрацювати майбутнє, а психотерапевт не працює як коуч, чи то може працювати як коуч, але може бути такий собі, знаєте, конфлікт, внутрішній конфлікт. Тут він працює як психотерапевт сьогодні, а завтра він працює як коуч з цим клієнтом. І дуже складно втримувати, знаєте, роль, в якій він знаходиться. Там він терапевт, тут він коуч, але все ж таки він знає, як працював з цим клієнтом учора, і ось це складно.
І тоді він може пропонувати вас і рекомендувати вас, наприклад. Чи я, наприклад, як коуч, працюючи з клієнтом, розумію, що в тих чи інших випадках в межах етики ми повинні сказати клієнту та порадити йому звернутися до фахівця іншої професії. Тобто це закладено в етику. Але в інших випадках клієнт, пропрацьовувавши якийсь запит зі мною чи рух до цілі, починає розуміти, що йому краще попрацювати минуле, наприклад, чи покращити внутрішній стан, тому що є тривога, і він хоче саме з психотерапевтом пропрацювати саме цей стан. І тоді він звертається до фахівця, я рекомендую йому звернутися до фахівця, якого знаю. Але це теж повинно відбуватися в межах етики. І якщо я отримую винагороду від фахівця, наприклад, психотерапевта, якого я порекомендував клієнту, то я повинен про це сказати клієнту своєму, що дивись, я рекомендую, я знаю цього фахівця, але у нас домовленість, що він платить мені 10% за те, що я порекомендував його. Ось. Тобто в межах етики це повинно бути максимально прозоро. Рухаємось далі. Як ми отримуємо контакти при активних продажах? Активні продажі набагато краще працюють, якщо ми звертаємось до компанії, тобто напрямок B2B. І в цьому варіанті перше – це прямі звернення в соціальних мережах, LinkedIn, Facebook. Просто знаходимо людину, яка є керівником чи то відповідає за напрямок HR, і пропонуємо їм свої послуги, знайомимось, пропонуємо провести зустріч і таке інше. Тобто здійснюємо активні продажі. Ось. Другий момент – це офлайн нетворкінг, онлайн нетворкінг, тобто коли ми ходимо по івентам, де можуть бути ті, кому ми можемо продавати свої послуги, знайомимося знову ж таки, але дуже важливо, знаєте, не впарювати, не нав'язувати себе, а створювати простір довіри, де люди хочуть до вас звернутися та дійсно розглянути вашу пропозицію. В продажах взагалі є такі дуже важливі моменти, на які я хотів би звернути вашу увагу. Не всі продажі будуються на таких моментах, але саме коучингові послуги краще продавати, враховуючи ці моменти. Продавати не продаючи – дуже важливий момент. Коли ми не нав'язуємо свою послугу, ми не впарюємо свою послугу клієнту, а ми створюємо простір, в якому розповідаємо викликаємо зацікавленість клієнта, і потім він сам вирішує та приймає рішення, працювати з вами чи ні. Чому? Тому що, знаєте, коучингова послуга – це все ж таки послуга, розтягнута у часі. І клієнт, якщо йому нав'язати і впарити, а він в емоціях може погодитись, не розбираючись, що таке коучинг і що в коучингу йому потрібно буде дійсно працювати головою, руками, діяти за межами сесії і таке інше, може почати, заплатити вам гроші, а потім через декілька сесій зрозуміти, що це не його, і розторгнути з вами контракт. Ви повинні йому повернути гроші. Він буде незадоволений, про вас не дуже, не дуже добрі слова може розказати своїм знайомим і таке інше. Нам цього не потрібно. Тому краще продавати, не продаючи. Це навичка, яку можна розвивати і краще розвивати, такий підхід у продажах, але це такий важливий момент саме для коучингових контрактів. Далі, користуватися тим, що продаємо. Знаєте, якщо ми будемо продавати, наприклад, я вегетаріанець, я не їм м'ясо, не їм курку, не їм рибу. Але, наприклад, я відкрив магазин, де продаю м'ясо. Я не їм, але продаю. Це такий, знаєте, дуже цікавий дисонанс був би. Краще продавати тим, чим ми самі користуємось. А для того, щоб продавати коучингові послуги, коучу важливо використовувати коучинг для себе, тобто купляти коучингові послуги у інших коучів, чи працювати по бартеру, знаєте, я мені коучинг, я тобі, ти мені коучингові послуги. Ось, але важливо, щоб коуч використовував те, що він продає. Тоді в нього горять очі, він розуміє свій продукт, тому що, знаєте, сам працює як клієнт, він цінує продукт, він розуміє, знаєте, співвідношення цінності та вартості продукту. І тоді набагато краще клієнт розуміє і бачить, що я йому продаю, не намагаючись впарити якийсь продукт, чим я не користуюсь, а дійсно продукт, який цінний та може бути корисний і для нього.
Ось. Розвиток самоцінності. Це теж такий головний пункт в продажах, в ефективних продажах. Потрібно розвивати самоцінність, тому що коуч працює з людьми і пропонує свої послуги людям. І там дуже так багато моментів, коли клієнт не так подивився, відмовився, не виходить на зв'язок. І у коуча можуть опускатися руки, що типу, я не цікавий, мій коучинг не підходить, та взагалі коучинг нікому не потрібен і таке інше, знаєте. А розвиваючи самоцінність, коуч підвищує шанси, що клієнт купить. Тому що, знаєте, нам набагато легше купляти у людини, яка цінує себе, цінує свій продукт, впевнена в собі, впевнена в своєму продукті. А це можливо, коли коуч розвиває самоцінність в тому числі. Щоб ефективно продавати та залучати клієнтів, потрібно оформити свою вітрину. Тобто виставити на вітрину, хто я, про що я та які результати клієнт отримує зі мною, працюючи зі мною. Більшість фахівців професій, які допомагають, не говорять про результати. Але чому? Зі мною клієнт має шанс змінити своє життя, має шанс чогось досягти, має шанс в чомусь просунутись і таке інше. Якщо не казати клієнтам про результати, вони не розуміють, навіщо їм купляти вашу послугу. І це призводить до того, що обсяги продажів будуть маленькі, коли ви будете чекати саме тих людей, які, знаєте, додумають і захочуть купити у вас послугу про результат, коли ви не кажете про результати. Це як, знаєте, якщо працювати з фітнес-тренером чи з т'ютором англійської мови, які кажуть, ну, зі мною ти класно будеш проводити час. Що це таке? Ні. Вони кажуть, зі мною ти схуднеш чи набереш м'язи, там, будеш зростати у м'язовій вазі, чи зі мною ти вивчиш англійську мову. Вони кажуть про результати, але ми всі розуміємо, що нам потрібно докладати зусиль, щоб отримати ці результати. Тому оформлення вітрини для ефективного залучення клієнтів важливий такий момент. Далі, фокус на меті на кожному етапі. Ми спілкуємося з клієнтом, нам важливо утримувати в фокусі мету саме цього, знаєте, такого етапу спілкування.
Тобто в нас перший такий контакт відбувається з клієнтом. Він повинен бути дуже короткий контакт. Мета короткого контакту – це запросити клієнта на першу зустріч, на якій ми зможемо виявити потреби, розказати про коучинг та запропонувати клієнту пройти повноцінну коуч-сесію, після якої ми запропонуємо варіанти співробітництва зі мною. І метою першої зустрічі вже буде продаж контракту на довгострокову взаємодію. Але в межах першої зустрічі теж є етапи, і кожен з етапів має свій кращий результат, фокус на який нам потрібно тримати. І тоді крок за кроком ми рухаємось і розвиваємо свої продажі та відносини з клієнтами. Дуже важливо також виявляти потреби, тобто чути клієнта, розуміти, який досвід він має, працював він з коучем, не працював, працював він з фахівцями професії, які допомагають, психолог, психотерапевт, інші фахівці, чи не працював, чого він очікує від коучингу, як він взагалі дивиться на коучинг, чого він очікує від мене, як від коуча. На його думку, що йому може бути складно в роботі зі мною, як з коучем, і таке інше. Тобто виявляємо потреби. Також питаємо, а як він бачить своє майбутнє через там 5-10 років, наскільки чітко він промалював вже своє майбутнє. І потім ми можемо запропонувати йому, вже виходячи з його потреб, підсвітити саме ті особливості коучингу, які можуть бути корисними саме цьому клієнту. Далі. Перетворюємо властивості на вигоди. Тобто важливо не казати про те, що, наприклад, коуч не оцінює. Навіщо клієнту ця інформація? Потрібно перевести характеристики коуча, властивості коуча в вигоди для клієнта. І тоді я кажу клієнту, коуч не оцінює, і тоді це дає можливість тобі відчувати безпеку та знаходити свій шлях та малювати свою картинку майбутнього, розуміючи, що я буду підтримувати тебе, а не оцінювати. Рухаємось далі. Продаємо. Фокус на тому, що ми все ж таки продаємо. Ми продаємо, не продаючи, дійсно, не впарюючи, не нав'язуючи, але утримуємо фокус уваги на продаж. Так, крок за кроком. Кожен з етапів взаємодії з клієнтом має свою мету, ми до неї рухаємось, але утримуємо в голові фокус на продажі. Тоді все стає можливим, тому що я знаю фахівців, які, знаєте, спілкуються, спілкуються з клієнтами, потім клієнти йдуть і продаж не відбувся.
І клієнт не отримує зміни в своєму житті, і коуч не заробляє гроші і не реалізує себе в професії. Після того, як все ж таки продаємо, не продаючи, але продаємо, відпускаємо клієнта. Відпускаємо, не нав'язуємо себе. Я клієнту пропоную нагадати йому про себе один раз. І питаю, а коли буде зручно, щоб я нагадав тобі? У вівторок в першій половині дня чи у середу у другій половині дня. І тоді клієнт обирає. Я нагадую один раз. А потім вже клієнт розуміє, звертатися до мене чи ні. Рухаємось далі. З продавця складно зробити видатного продавця. Я розвивав продажі, я будував продажі і розвивав відділки продажів, працював з керівниками відділків продажів, працював з звичайними продавцями. Я вам скажу так, що дійсно з продавця, видатного продавця дуже складно зробити. Чому? Тому що видатний продавець, він набагато краще чує, а не нав'язує свою точку зору, а не більшість часу говорить, говорить, розказуючи про товар і таке інше. Ні, він чує, він задає питання, відкриті питання, він виявляє потреби і потім, розуміючи потреби клієнта, підсвічує ті особливості і вигоди саме свого продукту, які можуть задовольнити ці потреби. І тоді дійсно продавець є видатним продавцем. А ось, знаєте, з коуча зробити видатного продавця набагато легше, тому що навички коучингу – це про задавання питань, це про вміння чути, це про бути ненав'язливим, знаєте. Навички коучингу взагалі це про ефективні технології продажів. Мені було дуже цікаво, коли я, знайомившись з технологіями продажу та стандартами продажу Мерседесу, BMW багато-багато років тому, бачив, що вони будуються на партнерстві з клієнтом. Не продати автівку тут і зараз, впарити, нав'язати клієнту автівку, а дійсно вибудовувати партнерські відносини з клієнтом. І там дуже багато було про коучинговий підхід, про компетенції ефективної комунікації, які є в основі коучингу взагалі.